Oh, you came and tucked your way into my heart. Oh, you look at me in ways I never loved.
Для львівського шанувальника футзалу, для уболівальника львівського футзалу. Тут, звичайно, в першу чергу такі три прізвища. Просив Роман Шеремета передачу вперед. Зараз серія ударів і удар по воротам є і відзначається Графіт Дрогобич. І рахунок стає один нуль. Відзначається забит. Закидання на Науменка. Науменко не зміг влучити по м'ячу. І шанс втікати в хорошу атаку. Зараз сам на сам вихід. Удар! Рахунок стає два нуль. два нуль. Передача на Якимова. Якимов в підкаті в падінні заробляє. Якимов в центрі поля отримав передачу на Науменка. Спрямовував Науменко. Науменко з розвороту пробиває. Іван Науменко робить рахунок два один. два один. Гермес в грі. Зараз ризикований момент і рахунок стає три один. Помилка в обороні. Помилка Бризка в центрі поля. Удар, вихід сам на... Номер тридцять два Роман Чубко, голкіпер команди. Перший номер команди Артем Захаров, який зараз гол забиває. Гермес, неочевидно, знову ж таки, позиція для удару.
Удар повз ворота йде. Залізняк викинувся на м'яч. Зараз автогол! Який автогол! Дуже прикрий. Роман Вишиваний. Повернення м'яча Науменко. Удар по воротам Науменко! Рахунок стає чотири три. Іван Науменко. Другий відзначається в поєдинку. І ось гра.
Make me see the things I never saw. With you, I know that this is all, so we don't need to
І не сфолити на ньому. Тому що кожен наступний фол буде каратись пробивним дабл пенальті. Якимов. М'яч перехоплює. Передача на Якимова. Якимов. Удар Залізняк! Залізняк робить рахунок чотири чотири! чотири чотири. І оце так розв'язка під завершення.
Just make the call, and I'll be yours. I come running over.
Для них поки що цей результат нічого не вирішує, але тим не менш в будь-якому випадку. І в нього партнер Пігот. Пігот, передача на дальню, пусті ворота! Удар по воротах! Удар і рахунок стає п'ять чотири! Гермес камбечить! Гермес робить цей камбек. І ось тепер, тепер Бандерштат.